Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Ну а яким був цей день? Коротко про головне дивіться далі. Зе Ес У відбили один із териконів біля Горлівки. Український прапор там замайорів саме до Дня сухопутних військ. Під час операції штурмовики двадцять четвертої бригади імені короля Данила взяли у полон п'ятьох окупантів. Візит заради того, щоб розблокувати допомогу Україні. Володимир Зеленський перебуває у Сполучених Штатах. У Вашингтоні він уже зустрівся із сенаторами і невдовзі проведе переговори зі спікером Палати представників Майком Джонсоном і президентом США Джо Байденом. Складні і непередбачувані переговори. У ЄС тривають консультації щодо прийняття України до лав об'єднання. Найбільше протестує Угорщина. Щоби переконати її до саміту Євросоюзу, мають усього два дні. Напад на Україну – це напад на усіх нас. Про це заявив новий прем'єр Польщі під час виступу у Сенаті. Дональд Туск наголосив, що його уряд вимагатиме повної мобілізації Заходу для допомоги Україні. Зранку зник зв'язок від Київстару. Тисячі людей опинилися без зв'язку та інтернету. У компанії кажуть, це потужна атака хакерів. Ес бе у вже відкрила кримінальне провадження за вісьмома статтями, зокрема за державну зраду.